Привіт, я Саша Куц з групи VOVK, і зараз я вам розповім про 10 знакових пісень української музики, які мені дуже подобаються. І це не топ, а 10 пригод по моїм музичним смакам. Українська група зі Львова випускає психоделічний трек на 9 хвилин. Звучить як звична новина для української музичної індустрії в 2023 році. Але це 70-ті роки, львівська група «Арніка» і пісня «Весна». Ця пісня дуже нетипова для 70-х років, для України, для СРСР. Вона поєднує в собі фанк, джаз-рок, прогресивний рок, купу стилів, які в СРСР були таким забороненим плодом. Але ця група змогла пробитися і показати цю цікаву музику широкому загалу. І, по суті, ця група «Арніка», вони є легендарною. І така ще цікава особливість, що композитор, який написав цю пісню, Віктор Морозов, який працював в цій групі, він ще є відомим перекладачем, і широкому загалу сучасному він відомий тим, що переклав серію Гаррі Поттера. В 90-ті я дуже любив «Трансформери», і після того, як завершився цей мультик по телебаченню, наступною завжди йшла «Територія А». І вони дуже вплинули на мій музичний смак, на сприйняття української музики ще в шкільному віці. І дуже було важко вибрати якийсь один трек, який би описував весь той пласт української культури 90-х років, але я вибрав пісню Скрябіна «Той прикрий світ».
Я мию кожен день, знов брудні мої ноги, а зліва мій сусід вже посивів.
Взагалі, Скрябін до нульових років, їх старі альбоми – це просто фантастичні записи, які варто, мені здається, переслухати всім, хто хоче зануритись в українську музику і надихнутися тим, що відбувалося в 90-ті. Великою особливістю ще цієї пісні є те, що гостьову гітару на ній записував Олег Лапоногов. Це фронтмен і гітарист групи Табула Раса, які теж були знаковою групою тих часів і для Території А. І я дуже раджу послухати і їх, і знайти рідкісні, але набагато кращі пісні українською мовою Табула Раси.
Той прикрий світ штовхає і кидає, той прикрий світ.
Кінець нульових, початок десятих – це розквіт української альтернативної музики, Тол, Анна, Димна суміш. Але я б хотів виділити іншу пісню – це пісня групи «Гапочка» «Крила».
Я знаю, що в тебе є крила,
Я вважаю, що як і група, так і ця пісня якось незаслужено забуті сьогодні. І вона просто фантастична на той час, з дуже класним аранжуванням, з дуже класним вокалом Каті. І тільки вже пізніше ми з Катєю познайомилися і стали близькими друзями. І вона, до речі, допомагала нам записувати наш дебютний альбом «Вовка», і її гостьовий бек-вокал є на пісні «Форест». Якщо я чую словосполучення «український хардкор», я зразу згадую групу Bluesbreaker і їх пісню The Hermit, яка є для мене їх візитівкою. Взагалі, цей пласт українського панк-року, хардкору, всієї цієї сцени, на мою думку, незаслужено забутий. Там просто неймовірна кількість класних гуртів: Малой, Wounded, I Like. І я дуже вам раджу їх зацінити і обов'язково додати в свої плейлисти. Далі йде Straytones Gotta Go. Взагалі, це, на мою думку, один з просто неймовірних хітів української музики, який має бути вписаний червоною стрічкою, осиплений калиновими гронами в історію української музики. Це просто неймовірний гаражний рок з нальотом психоделії і всього того, що я люблю в подібних жанрах в західній музиці. І взагалі Артем Дудко, який грає на гітарі і співає тут, він чудовий сонграйтер, мені дуже подобається, як він пише пісні, як він все конструює, і у нього просто фантастичний гітарний тон. Мантра Керуака «Не спи».
Брате мій, друже мій, вороже мій, брате мій, друже мій, вороже мій.
Мантра Керуака – це сайд-проект харківського музиканта Олега Каданова, який відомий по групі «Оркестр Че». І ця пісня у мене викликає асоціації з якимось матроком, хоча я не впевнений, що Олег і компанія вкладали ці впливи в свою музику. І взагалі я дуже раджу ознайомитися з їх повним альбомом і з будь-якою творчістю Олега. Я завжди ставлюся з великою повагою і любов'ю до всього, що він робить. Він просто неймовірний лірицист і талановитий музикант. А ще він зараз волонтерить для наших Збройних сил і дуже їм допомагає.
У різні боки, наче слимаки, механіка розлуки. Всього півкроку, недоліки є ліками, без строку, без обмежень на віки. Пам'ять не закинути в
Ще одні харків'яни в списку – це група «Sekunda Kota» і їх трек «Ірландська журба».
Чудова мить, чудова.
Ця пісня викликає у мене дуже позитивні емоції через те, що я чую в ній купу впливів, які мені дуже подобаються. Це постхардкор, матрок 90-х, як Slint, Unwound, Shellac і от весь цей пласт музики. Знову ж таки, я не знаю, чи хлопці вкладали це в свою творчість, але мої вуха самі домальовують це. І це дуже круто. Класна особливість групи, що в ній на басу грає Діма Зінченко, який також відомий як барабанщик групи Stoned Jesus. Але тут він грає на басу і також іноді співає. Взагалі харківська сцена дуже крута, і там просто неймовірний пласт класних музикантів. Кат, Дум Сіті, Пращур, 0% Mercury і купа-купа інших. Я дуже вам раджу зануритись в харківську сцену. Доки є чим дихати, я не заслуговую на зорі.
Не заслуговую на всі ті зорі, що над головою мерехтять нам кожну ніч.
Це сольний проект музиканта та журналіста зі Львова Максима Чухліба. І якщо потрібен дуже короткий опис цього проекту, то це український Bon Iver. Це дуже цікава мінімалістична музика, але в той же час наповнена дуже, дуже класними аранжуваннями. І, звісно, оксамитовий низький голос Максима – це фішка цього проекту. І я дуже вам раджу не зупинятися саме на цій пісні, а послухати весь альбом, бо це просто казково.
А поможе я черст.
Ви можете мене спитати, де ж в цій підбірці метал? І я вам відповім, що наступна пісня – це «Чорна хмара» групи ДахаБраха.
Я дійсно вважаю, що ця пісня могла б бути постметалом. Я просто чую в ній, мої вуха домальовують важкі гітари, в'язкий біт і оця в'язкість чорна, яка притаманна постметалу. Хоча, звісно, форма зовсім інша, форма фолькова, але якщо пісня класна, то все одно яка форма. Ну і ДахаБраха – це дійсно найкращий український гурт на даний момент. І якісь додаткові описи зовсім, зовсім зайві. До речі, якщо ви не чули наш кавер на Даху Браху, на їх хіт «Що з-под дуба», то, я думаю, вам варто послухати. Окей, остання пісня в моїй добірці – це група Super Pink Moon і пісня Nothing is Real. Ну, насправді це не зовсім група, це сольний проект львівського музиканта Ігоря Пришляка, який відомий тим, що є вокалістом і гітаристом групи Sommelier Club. Цей його сольний проект має дуже затишну і в той же час важку атмосферу. Це цікава еклектика жанрів, там є і постметал, шугейз, построк. Ігор також описує як постджент, не знаю, що це таке, але окей, хай буде. Знову ж таки, повторюсь, в ньому є якась така затишна теплота, і я дуже раджу послухати весь альбом одним ковтком від першого треку до останнього. Також хочу згадати, що у Sommelier Club це не єдиний проект їх учасників, це як бонус-трек від їх басиста Артема Бемби, у якого ще є група Sherpa the Tiger. І я теж дуже вам раджу це послухати. Це такий психоделічний рок, краут-рок, трошки прогу з дуже незвичними інструментами. Якщо вам сподобалась моя добірка, то я також вам раджу зайти на Spotify Вовка і знайти плейліст наш, де ми зібрали наші улюблені українські групи. Там майже 6 годин класної української музики, і я впевнений, що ви знайдете для себе щось цікаве. Дякую за увагу. Любіть українське, слухайте українське, підтримуйте українське, слідкуйте за менталочкою, підтримуйте Збройні Сили України та будьте здорові. Дякую.